Друзі, вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа і говорю, що Бог добрий в вашому житті, Бог щедрий в вашому житті. Амінь. Сьогодні мене просять там в записках або взагалі просять поділитися якимось хоч невеличким фрагментом, як починалася церква в Хмельницькому, як починалось тут служіння, і зробити певний урок якийсь, хоча б один. І ось я згадую про те, як ми з Богданом сюди приїхали в незнайоме місто, ми ніколи не були в цьому місті. Я ніколи навіть не був проїздом, ніколи не був на ринку. Я, знаєте, як був покликаний, як Авраам, туди, не знаю куди. Просто Бог мене покликав, і, і я сліпо, просто усім серцем довіряв Господові і рухався за Господом, йшов за Господом в ту землю, в яку Він мене вів. В мою землю сьогодні, де тече молоко і мед, в обіцяну землю. І ось, коли ми починали тут служіння, ми приїжджали, я пам'ятаю, ми ж нікого не знаємо. І в нас були з собою об'яви на дома, в під'їзди, ми розвішували об'яви там на реабілітацію, хто залежні, і на вивчення Біблії, на домашку, у кого є духовна спрага. І ось ми приїжджали, це була вже така глибока осінь. Я пам'ятаю, ми в чоботах резинових, тому що щоб ноги цілий день ти ходиш, приїхав в інше місто, а ми приїжджали з Вінниці, і щоб не ходити потім з мокрими ногами і не захворіти, то ми мали ці резинові чоботи і ходили з району в район і завішували об'явками все місто, щоб люди потім нам подзвонили, і ми людям цим послужили словом, любов'ю, молитвою, десь підбадьоренням, зустрілися, обняли, щоб люди пережили Божу благодать. І ми завішували це все, ходили в цих резинових чоботах щотижня. Люди дзвонили, люди приходили. І я згадую, ми нікого не знали. І ми заходили в одне кафе, кафе, воно називається «Дует». Я до сих пір, коли їду на зібрання, мимо його їду, я його згадую постійно, це кафе. І останні гроші у нас, які були, у нас їх було небагато, останні гроші кожен раз по поїздці ми витрачали в цьому кафе, ми брали якийсь або суп, або борщ. Це столова була така, і там, знаєте, багато жирів кидали. І після того, як ми витрачали останні кошти, як голодні люди, ми віддали їх останні кошти, щось з'їли і хотіли, щоб нам було добре. Але нам ставало погано, Через ці жири, через це приготування в цій столовій, або іжога, або ну, якісь процеси такі всередині відбувалися. Не дуже ми гарно себе почували. Уявіть, ви даєш останні гроші, і потім ще і погано себе почуваєш, тому що постійно іжога тебе турбує. І ось, знаєте, навіть сьогодні, от сидячи з хлопцями в студії, я говорю, що ми залишалися вірними в малому, у нас тоді нічого не було. Були резинові чоботи, була віра і були об'явки. І було тільки на обід грошей, і то в такій столовій, що туди навіть ворога не запросиш. От зараз я би навіть ворога свого туди не запросив би в цю столову. І ми були вірні в малому, були вірні в чужому, були вірні в неправедному. Ми довіряли Богові, ми проходили свої виклики і страждання. І от сьогодні я сиджу в суть студії, і я бачу, камери знімають, там телевізор висить, обладнання, освітлення, команда велика. І я так розумію, знаєте, все вот там, там закладалося, вот там був прорив, вот там було зерно віри посіяно. Сьогодні я бачу людей, але там я не здався разом з Богданом. Там ми вірили, там ми довіряли Богові. Тому, як підбадьорення, сьогодні ти те щось починаєш, якийсь почався рух певний в служінні, в родині, в бізнесі. Можливо, ти не бачиш, як я сьогодні бачу апаратуру. Ось тут чотири камери стоїть, обладнання, освітлення, телевізори, ноутбуки. Ти всього не бачиш, ну, взагалі не прориву, не множення, нічого. Але воно прийде, якщо ти залишишся вірним. Якщо ти далі будеш трудитися в своєму покликанні, воно прийде. І Бог буде додавати і людей, і обладнання, і камери, і гроші, і офіси. От я сьогодні сижу в одному з офісів, а тоді я просто ходив в резинових чоботах і не знав, де голови нахилити. Але сьогодні ми можемо бачити, що те, що ми вірили, у що ми вірили, і те, що ми здійснювали як покликання, як воно розкривається, розкривається, і проходять роки. І потім ти бачиш результат. Тому результат буде, якщо ти залишишся вірним. Амінь.